З початку року змінилась вартість паспортних документів для громадян України та іноземців. Про особливості їх оформлення як у нашій державі, так і за кордоном вже готова розповісти моя колега.
З першого січня зросла вартість паспортів для громадян України та документів іноземців, які тут проживають. А все через збільшення цін на бланки документів, які цьогоріч друкуватиме Поліграфічний комбінат «Україна» – єдине підприємство в державі, що займається виготовленням цінних паперів. При цьому вартість надання адміністративних послуг Державною міграційною службою не змінилася.
Нова вартість оформлення паспорта громадянина України у вигляді ай ді-картки у звичайному режимі складає п'ятсот п'ятдесят вісім гривень, у терміновому дев'ятсот двадцять вісім гривень. Паспорта громадянина України для виїзду за кордон тисяча сорок дві гривні у звичайному режимі та тисяча шістсот вісімдесят дві гривні у терміновому. Зміни у вартості оформлення документів торкнулися також іноземців, які проживають в Україні. Незначною мірою, але вартість оформлення посвідок на постійне та тимчасове проживання також зросла і складає тисячу сто сімдесят п'ять та тисячу вісімдесят гривень відповідно.
Оформлення першого паспорта громадянина України для тих, хто досягає чотирнадцятирічного віку, залишається безкоштовним за наявності визначеного переліку документів та реєстрації місця проживання.
Під час оформлення першого паспорта власнику документа нема потреби звертатися до Державної податкової служби України. Реєстраційний номер облікової картки платника податків буде присвоєний автоматично під час оформлення паспортного документу. Також слід мати на увазі, що термін дії паспорта е, у вигляді картки вперше складає чотири роки від дня оформлення. З вісімнадцяти років паспорт громадянина України у вигляді ай ді-картки оформляється терміном на десять років, і це вже буде послуга платна.
Що ж стосується закордонних паспортів, то вік власника не впливає на вартість. Батьки можуть оформити такий паспорт навіть з перших днів народження дитини.
Термін дії такого документа для те-, для неповнолітніх осіб віком до шістнадцяти років складає чотири роки. При цьому до дванадцяти років присутність дітей при оформленні паспорта громадянина України для виїзду за кордон не є обов'язковою. Також звертаємо вашу увагу, що за потреби громадяни України незалежно від віку можуть мати одразу два закордонних паспорта.
Окрім того, громадянам, яким необхідно оформити терміновий закордонний паспорт, варто враховувати, що чекати його доведеться не менше семи робочих днів.
Послуга з продовження терміну дії паспорта, який закінчився, ну, відсутня.
І послуга з вклеювання фотографій дітей до закордонних паспортів батьків також відсутня. Це було на початку повномасштабного вторгнення. Зараз така послуга не надається. Тому, будь ласка, зважайте на дати виїзду, перевіряйте термін дії ваших документів, будьте уважними і звертайтеся вчасно до підрозділів міграційної служби.
Отримати адміністративні послуги з оформлення паспортних документів можна, звернувшись до наступних структур.
Наші громадяни можуть звертатися до структурних та територіальних підрозділів міграційної служби області, які працюють у одинадцяти населених пунктах в регіоні. Також на території Буковини працюють п'ятнадцять ЦНАПів у територіальних громадах. Окрім того, в обласному центрі е, також працює паспортний сервіс Д П «Документ», які надають е, нашим краянам паспортні послуги.
Своєю чергою громадяни України, які знаходяться за кордоном, можуть отримати паспортні послуги у дипломатичних представництвах, що підпорядковані Міністерству закордонних справ.
Окрім того, у закордонних відділеннях паспортного сервісу Д П «Документ» можна оформити як український, так і закордонний паспорт. Сьогодні такі послуги доступні у Мюнхені, Берліні, Кьольні, Варшаві, Кракові, Вроцлаві, Гданську, Мадриді, Валенсії, Празі, Братиславі і Мілані.
Разом з тим, після широкомасштабного вторгнення збільшився попит на послугу з пересилання готових паспортних документів по території України, а також за кордон.
Досить часто люди не мають змоги вчасно забрати свої паспорти, які оформлялися або за місцем проживання, або під час, або під час перебування в Україні у відпустці. Минулого року Управління Державної міграційної служби в Чернівецькій області, області переслало за зверненнями громадян триста тридцять чотири готових паспортних документа до підрозділів міграційної служби в інших областях та за кордоном.
У випадку виникнення питань щодо оформлення паспортних документів можете телефонувати на гарячу лінію управління Державної міграційної служби, яку бачите на екрані. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.